Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І сьогодні я вам обіцяю просто ядерний випуск, як за тематикою, так і за нахабністю головних героїв. Отож, «Наші гроші» про корупцію на Чорнобильській атомній станції. Дивіться сьогодні у випуску. Смертельна доза. ЧАЕС звинувачують у торгівлі радіоактивним металом.
А те сотни или тысячи единиц техники, которые стояли после аварии, они куда с зоны отчуждения пропали?
А що, до мене не крали? 100 мільйонів на тендерах ЧАЕС відписали на родичів та друзів директора.
Тут уже провіряли, вже провіряли.
Да, тут ментов было 15 человек.
Але спочатку два слова про хороше. Буквально за кілька днів має відбутись радісна подія. На Чорнобильській атомній станції врешті мають домонтувати новий захисний саркофаг. Це дуже круто. Його будували, дійсно, усім світом. Але доки одні скидались на метал для нової захисної арки, інші випилювали метал станції на продаж, заробляючи на цьому двічі. Отож, про корупцію із зони відчуження. Надія Бурдей.
Покинуті будинки, школи, магазини, заржавіла техніка, зона відчуження. Чорнобиль. Найбільша техногенна аварія в історії людства – вибух четвертого реактору Чорнобильської атомної станції. Рівень радіації у десятки разів перевищив вибух атомної бомби у Хіросімі. А радіаційний викид утворив навколо станції 30-кілометрову зону відчуження. За неофіційною статистикою, понад 15 тисяч людей загинули через ураження від викидів. Аби уникнути поширення радіації, наприкінці 1986 року зруйнований реактор накрили бетонним саркофагом. Через 14 років після вибуху до будівництва нового, надійнішого укриття реактору долучається увесь світ. Адже його загальна вартість понад 1,5 мільярди євро. Роботи над створенням нової версії саркофагу, яка отримує назву «Об'єкт укриття», починають у 2012 році. Її монтують поруч із станцією, а потім мають насунути на зруйнований енергоблок.
Конструкція передбачає повну герметизацію четвертого енергоблока. Час насування з площадки, де вона зараз змонтована, це площадка з монтажа арки на зону, де вона буде стояти, вона називається сервісна зона арки, займе приблизно 3 доби.
У початкових планах здати арку висотою у 110 метрів за 2 роки. Потім плани переносять на рік. Потім іще. Нині закінчення будівництва заплановане на кінець листопада. На сайті нарешті почався фінальний відлік. Та поки весь світ вкладає гроші у 30 тисяч тонн металу захисної арки, на станції виник скандал із навпаки – зникненням металу. За інформацією поліції, із зони відчуження вивозять тони радіоактивно забрудненого обладнання. І діє вся ця схема за сприянням службових осіб ЧАЕС. Машинна зала першого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Обладнання саме з цього залу демонтують та дезактивують. Відчищають від радіації, адже машинна зала четвертого енергоблоку, епіцентру аварії, просто за стіною.
Четвертый блок у нас машинный зал закрыт вот там стенкой. Вот если вы увидите вот там в конце стенку, вот машинный зал четвертого блока шел еще дальше.
Угу. Угу.
Но после взрыва его, да, заблокували, загерметизировали.
Заблокували. Перший енергоблок працював ще 10 років після аварії. Уряд вирішив остаточно зупинити його лише у 96-му році. Наразі зал пустий, холодний, занедбаний і схожий на звичайний склад металобрухту.
Это все с первого энергоблока, да. Сейчас мы даже можем увидеть даже весовые характеристики на них мелом. Ну вот, видите, вот эта вот часть будет весить 3 тонны 280 килограмм.
Угу.
Вот эта часть будет весить 6 тонн 659 килограмм.
Керівник ділянки показує обладнання, яке вже демонтовано і підлягає дезактивації, але нині роботи тут припинились.
Ранее здесь были генераторы, турбоагрегаты. Ну, сейчас все сдемонтировано, вы видите просто площадку, которая складирована металлом.
Мгм. Тобто виходить таким чином, що ось тут зараз працюють компанії, які займаються демонтажем і дезактивацією, правильно?
И зняттям с регулирующего контролю. То есть полный цикл.
Угу. А зараз їх немає.
Зараз їх немає, да.
Чому?
Ну, демонтаж временно приостановлен, но в ближайшее время он опять будет возобновлен.
А,
Демонтаж зупинили, оскільки з червня поточного року триває слідство. Нацполіція звинувачує керівництво ЧАЕС у розтраті державних коштів у особливо великих розмірах, саме демонтаж обладнання.
Компанії, які мали провести демонтаж, ЧАЕС обрала на тендерах. Загальна ціна питання – 100 мільйонів гривень. Перемогли три фірми – «Проммедбуд», «Метресурс» та «Металсервіс Плюс». Простими словами, приватні фірми мали вирізати труби, генератори та інші металеві конструкції і, грубо кажучи, відмити їх від радіації, а потім уже чистенькі повернути металобрухт на ЧАЕС. Те, що відчистити не вдалось, мали захоронити, закопати десь на території зони.
Ну ви зрозуміли, та? Закопати.
Згідно інформації Державної фінансової інспекції, демонтаж провели. Однак із 12 тисяч тонн металу, які вивезли для дезактивації, приватні фірми повернули на ЧАЕС усього 5 тисяч тонн. Більшу частину, 7 тисяч тонн, захоронили через неможливість відчистити на папері. В реальності, за версією слідства, металобрухт перепродали посередникам, а ті вивозили його із зони відчуження. А директор ЧАЕС сприяв цій схемі.
Очень легко сегодня сказать, что директор Чернобыльской АЭС организовал воровскую схему и на этом все забыть. Все было бы неплохо, если бы мы не отвечали тогда на один вопрос. А те сотни или тысячи единиц техники, которые стояли после аварии, они куда с зоны отчуждения пропали? Почему в Припяти нет ни одной батареи? Почему со второй очереди пропал весь... Блоки были готовы на 95%, это больше 100 тысяч тонн металла. Куда оно все сделалось?
Директор електростанції Ігор Грамоткін впевнений, що все вкрадено до нього. Компанії, які виграли тендер, запевняє нас Грамоткін, реальні. Вони навіть ліцензії мають.
Там огромный пакет документов, которые необходимо предоставить. Это требует, ну, достаточно хорошей подготовки, и любая компания, которая имеет стол, ручку и человека в виде директора, не в состоянии получить эту работу.
Ей, дивіться сюди. Тут же за вашого директорства все вкрали. То й що? Ви дивіться сюди, тут все вкрали ще до мого директорства. Яка прекрасна логіка. Втім, давайте подивимось на те, які підгодовані прийшли на тендер фірми. Скільки в них ручок і чи знайдеться на всіх бодай один стіл.
Компанія «Метал Сервіс Плюс» одна з трійки демонтажників, не має ані стола, ані ручки. Табличка з її назвою прибита до старого дерев'яного паркану. За парканом не офіс, а житловий будинок. А в ньому не власник і директор Андрій Орловський, а пенсіонерка Ніна Степанівна.
Ми хотіли поспілкуватися з приводу обладнання, ми думали, вони тут сидять.
Ні, ну як хочете, зайдіть, подивіться. Тут уже провіряли. Вже провіряли.
Да, тут ментов было 15 человек.
Аби на власні очі пересвідчити, що на кухні Ніни Степанівни немає офісу, металсервісу, а сама бабуся не працює секретарем цієї компанії, таки йдемо у будинок.
Це тут я сплю, там туалет. А тут ось офіс, заходьте.
Щось я тут не бачу офісу.
Ну, то це ж і вони це побачили. Ну, ось його.
А обшуки проводили, так?
А?
Обшуки проводили.
Та ніяких обшуків. Вони просто зайшли, подивилися і що.
А це Орловський, він до вас приходив взагалі, був тут?
Так я ж кажу, що я його не бачила. Я його не бачила.
А як це він додумався у вас компанію зареєструвати?
Я його не бачила. Не знаю.
А ви йому дозволяли це робити?
А що мені? А що мені? Важко чи що? Хай висить.
За тендерними документами у туалет до Ніни Степанівни Чорнобильська атомна станція злила 63 мільйони гривень. За словами працівників станції, фірма має ось-ось відновити роботи, але дзвінок за офіційним телефоном металсервісу щось у цьому не переконує. Хоча за реєстром жодних змін у засновниках фірми не видно, наш співрозмовник говорить, що компанію вже встигли продати.
Ви пан Орловський, так?
Я не Орловський, Орловський – це власник підприємства.
Угу. Так ну ви ж знали, де вони знаходились, де вони...
Ну як знали, як перейшов нотаріуса, переоформив підприємство, так і знав.
А де була стара адреса? Бо ми вчора були
Не знаю.
у Глевасі, там компанія зареєстрована на вулиці Провулок Лісний 7, але там фактично компанії ніколи не було. Тобто, якщо ви були раніше власником цієї компанії, то ви ж мали б знати, де вона знаходилась раніше.
Вам яка різниця, я не знаю, де вона була раніше.
Інші дві компанії, які отримали на тендерах понад 30 мільйонів гривень, також вказали у реєстрі недійсні номери телефонів.
Ви набрали невірний номер. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте.
Загалом усі три фірми пов'язані спільним менеджментом. «Металсервіс Плюс» належить Андрію Орловському. Він же був засновником «Метресурсу», другого переможця. Співвласником «Метресурсу» був і засновник третього демонтажника фірми «Проммедбуд».
Ну, нарешті дочекався. В нас тендер про демонтаж, тому фраза «попиляли на троїх» звучить фактологічно, беззаперечно, точно. Ще й на дурні 100 мільйонів. Однак, а хто такий цей Орловський? Та не суттєво. Давайте врешті дивитись, яким сином причетний до цих компаній сам директор ЧАЕС.
Чому демонтажем радіоактивно забрудненого обладнання займаються не працівники станції?
Демонтаж оборудования, дезактивация, его дефрагментация – это самый низкоквалифицированный труд. Сегодня уровень работников станции, его уровень оплаты настолько большой, который позволяет выполнять вот такие сложные проекты, как АРКА, как ХАЯТ-2, обращение с ядерным топливом. Поэтому нет смысла брать людей, которые сегодня получают очень высокие зарплаты, очень высокие зарплаты, и бросать их на самый низкооплачиваемый труд.
І скільки, яка це низька зарплата? Ну, я просто хочу розуміти, про які цифри мова йде.
Значит, смотрите, да, давайте я буду говорить про станцию, про себя.
Працівники електростанції мають зависоку кваліфікацію, щоб займатися демонтажем. Натомість син Ігоря Грамоткіна із вищою освітою і знанням двох іноземних мов на цю роботу погодився. Нещодавно видання «Економічна правда» опублікувало документи, згідно яких Пилип Грамоткін був заступником директора у компанії «Метал Сервіс Плюс». Це саме та компанія, що прописана на кухні у Ніни Степанівни. Під час інтерв'ю директор ЧАЕС телефонує сину, який працює у його ж підрядній компанії, щоб продемонструвати нам відчайдушне волонтерство.
А почему ты пошел на такую низкооплачиваемую работу?
В смысле низкооплачиваемую?
Не, ну вот эта работа, которая связана с демонтажом, достаточно низкооплачиваемая. Ну
Но, <clears throat> во-первых, я уже
вот скажи, почему ты туда пошел? Ну, чтобы я разумительно объяснил журналистам. Ты не мне это объясняй, а вот что я должен журналистам сказать?
журналистам говорить, у меня есть опыт работы в Международном агентстве атомной энергетики, опыт работы в ГНТЦ, опыт офисной работы. И меня задолбало просто перекладывать эти бумажки, писать документы ни о чем. Я решил пойти заняться практическим опытом работы, посмотреть, как это происходит в реальной жизни.
До речі, про реальне життя. В опублікованих документах Пилип Грамоткін працює у компанії «Метал Сервіс Плюс», а в телефонній розмові спливає назва зовсім іншого підрядника ЧАЕС по демонтажу – «Проммедбуду».
Я работал в Промедбуде руководителем проекта.
Что такое руководитель проекта?
Я организовывал работы на площадке машинного зала. Организовывал работу, связанную с демонтажом оборудования машинного зала.
Така важка робота сина директора ЧАЕС у двох з трьох компаній-переможців тендеру електростанції викликала серйозне занепокоєння державних фінансових інспекторів. За твердженням ДФІ, електростанція легко могла реалізувати роботи, за які сплатить 100 мільйонів гривень силами когось із своїх 2,5 тисяч працівників. Але, здається, керівник електростанції просто вирішив довірити цю низькокваліфіковану роботу не підлеглим, а сину. Гроші, до речі, також.
Не пожалів власну дитину. Відправив розумничку сина, ніби на каторгу, пиляти радіоактивні 100 мільйонів. Справжній патріот. В них там вся родина така.
Ігор Грамоткін – особистість дуже й дуже цікава. Як ми вже з'ясували, його син демонтує обладнання на електростанції, а допомагає йому у цьому пенсіонерка Ніна Степанівна. Та це не вся картина. Є ще тесть, який також грає на тендерах ЧАЕС. Звичайно ж, колишня бізнес-партнерка – це ще 80 мільйонів гривень, підлеглий, який також виходить на тендери. Ну і, звичайно, будиночок. У 2015 році у будинку директора ЧАЕС проводять обшуки. Та більш цікава ділянка під цим будинком. Її Ігорю Івановичу подарували, але хто, він уже не пам'ятає.
Директор Чорнобильської станції Ігор Грамоткін на ЧАЕС прийшов ще наприкінці 80-х. З 95-го полишає станцію заради роботи в низці приватних енергетичних компаній, паралельно засновує декілька фірм з продажу продуктів та обладнання. 2001-го повертається до атомної енергетики. Працює у керівництві спочатку Запорізької АЕС, а потім у 2005-му очолює Чорнобильську станцію. А у 2015 році слідчі прокурори проводять у будинку генерального директора ЧАЕС обшуки.
Это один из методов неконкурентной борьбы, когда одни подрядчики пытаются устранить других подрядчиков с рынка с помощью вот таких жалоб, значит, обращений в суд.
Обшуки у будинку директора електростанції проводять, бо слідство підозрює його у розтраті в особливо великих розмірах. Перевіряють, зокрема, систему радіаційного контролю. Цю систему за результатами тендеру у 2013 році на станцію поставила компанія «РК Проект», записана на того ж працівника станції. За рік після тендеру фірму переписують вже просто на тестя директора станції Леоніда Ревунова. А на початку 2016 року тесть виграє у зятя іще один тендер і продає ЧАЕС фільтраційне обладнання.
То він повинен звернутися до НАЗК за роз'ясненнями і конкретної цієї ситуації. НАЗК вже приймає рішення, чи є конфлікт інтересів, чи немає. Щодо цього тендеру ЧАЕС не зверталася до НАЗК за роз'ясненнями.
До шаленої бізнес-кар'єри у атомній енергетиці Леонід Ревунов працював лікарем. Лише 2013 року, у 63 роки, вирішив зайнятися бізнесом. Стає співзасновником у двох компаніях – вже відомий нам РК «Проект» та «Славутич Тревел».
Я ему не допомогал.
Центр Києва, вулиця Антоновича, раніше Горького. Новобудова із назвою «Парк Хол Горький». У цьому будинку у березні 2016 року придбав квартиру на 200 квадратних метрів донедавна лікар-бізнесмен і разом з тим тесть Грамоткіна Леонід Ревунов. Така ж сама нині тут коштує 7 мільйонів гривень. Ще трьома квартирами з загальною площею 350 квадратних метрів у цьому будинку володіє Славутич Тревел. А це ще 12 мільйонів гривень. Ну, плюс два гаражі у цьому ж будинку. Також на компанії готелю Славутичі із земельною ділянкою на 24 сотки. Загалом це близько 20 мільйонів гривень. І це вже цікаво, звідки у тестя такі гроші.
Это, кстати, хороший вопрос для всех. Это даже не для меня вопрос, для всей Украины. Как же у нас врачи вообще так живут и работают, что такую недвижимость могут покупать?
Наразі Ігорю Грамоткіну дуже не подобається, коли ми називаємо Леоніда Ревунова тестем. Бо 3 місяці тому він розлучився і тепер, запевняє, не має ніякого відношення до батька своєї вже колишньої дружини.
Еще раз говорю, я никакого отношения к тому человеку, которому вы говорите под видом тесть, не имею.
Тоді він був тестем.
Я еще раз говорю, это отдельный гражданин, да, гражданин Украины, который имеет все права, соответственно. Он не может участвовать в тендере, даже если это, наверное, имеет.
Чи допомагали ви йому виграти на цьому тендері? Керівник ЧАЕС прийшов його тесть з новою компанією на тендер.
Да вы что?
Якось допомагали?
<laughs>
І ще три квартири оформлені на віднедавна колишню тещу і сина Грамоткіна від першого шлюбу. Цікаво, що екс-тещу директора ЧАЕС ми зустріли не в її квартирі, а в його особистому будинку. Вона запевняє, всю нерухомість купував її чоловік-лікар.
Ваш чоловік, виходить, заробив 6 мільйонів гривень на квартиру на тому.
Да запросто, запросто.
А де він працював?
Я не скажу. Ну, працював, ну не дворником працював.
А де?
Не скажу, не хочу говорить.
Ну, а в чому проблема?
И я не дворником работала всю жизнь. Всю жизнь работали, да, заработали, откладывали.
Ну, а де? Ну, це ж нормально, ви заробили гроші, я не сумніваюся, тому що ви могли.
Девушка, у нас вот таких вот, знаете, людей, которых это самое, полно. Вон сходите у Авакова спросите.
Грамоткін нас запевняє, що не допомагав із купівлею нерухомості ані тещі, ані тестю, хоча міг би.
У меня даже есть справочка, на всякий случай, я взял ее с собой. Я хочу вам ее показать. Потому что идут спекуляции, я бы очень хотел показать. Справка о доходах. Вот в 2013 году вот моя заработная плата. Сколько?
За рік, я так розумію, у нас 892 тисячі гривень.
Да.
Мало. Аудиторська служба виявила, що протягом останніх років директору ЧАЕС без погодження Держагентства з управління зоною відчуження донарахували ще майже півмільйона премій. Загальна сума збитків через таке щедре преміювання керівництва – 401 тисяча гривень. Мабуть, таки не вистачає директору ЧАЕС зарплатні.
Це, на перший погляд, ось така смакота із кунжутом не має ніякого відношення до атомної енергетики, але це не так. У 2005 році керівник Чорнобильської атомної електростанції був співзасновником компанії «Наша булочка». Це можна було б списати на любов до солодкого, але є нюанс. Згодом ця компанія почала вигравати на тендерах електростанції. Постачала не лише ось такі чудові булочки, а разом з тим борошно і навіть цукор. Загалом виграла на тендерах на понад 3 мільйони гривень.
Вы мне слово даете, да?
Так.
То когда вы будете говорить про то, что, допустим, эта компания там осуществляла поставку продуктов питания на станцию, то нужно быть честными. Не она одна, а три компании в это время.
Угу.
Просто у нее был какой-то там свой сектор и свой сегмент, который она поставляла.
Угу. А які ще компанії?
Я не помню просто.
Компанія «Гімак».
Еще раз говорю, я не помню.
А Оксана Коваленко, ви знаєте таку? Вона з вами була співзасновницею?
Мы, конечно, были знакомы в 90-х годах, вот, и мы вместе вели бизнес в 90-х годах.
Співзасновницею «Булочки» була і залишається Оксана Коваленко. Також жінці належить фірма «Гімак».
І ця компанія виграла на тендерах електростанції понад 80 мільйонів гривень. Загалом постачала борошно, цукор, апельсини, капусту і навіть яйця.
Свої на підрядах на постачання, свої на підрядах на розпил. 60 мільйонів компаніям сина, 80 мільйонів компаніям партнерів. Кілька мільйонів підлеглому, ну і ще трішки тестю, ну і премію собі. Та, можливо, це лише через те, що поруч із аркою за 1,5 мільярди євро 200 мільйонів гривень здаються невеличким дріб'язком.
Що хочеться зазначити, давно нам не траплялись такі прості, відверті та прямолінійні схеми. Ну, корупційні оборудки, вони ж якось еволюціонують, а тут таке враження, що людина останні роки в зоні відчуження провела. І, до речі, ми програма про гроші, нам цікаві 100 мільйонів. Однак ви не забувайте, що десь Україною їздить радіоактивний метал. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.